Доброго дня, любі малюки! Сьогодні до нас з вами в гості прийшов маленький білий зайчик. Зайчик живе в лісі, бігає по сніжку. Зайчик розповів нам про те, що він добре вміє залишати відбитки своїх лапок на білому полотні зі снігу. А ми з вами спробуємо залишити свої відбитки пальчиків, але вже на манці. Давайте почнемо. Давайте спочатку ми познайомимось з вами з манкою. Візьмемо в одну долоньку і ось так високо будемо сипати в іншу. Ой, як гарно пересипається наша манка. Тепер візьмемо так трьома пальчиками і спробуємо ніби посолити. Наші пальчики дуже задоволені такою вправою. Тепер давайте спробуємо зробити велику гору з манки. Згорнемо її всю-всю-всю. Отак, яка гірка в нас гарна вийшла. А тепер давайте гарно стряхнемо її і розрівняємо по декові. Добре. А тепер в нас з вами є шаблончики, по яким ми будемо малювати. Давайте спробуємо почати з крапочок. Ой, як гарно залишаються сліди від пальчиків малюка. Якщо малюку не подобається малювати пальчиком, ви можете запропонувати йому робити це за допомогою пензлика. Добре, гарні крапочки вийшли. Давайте змінимо. Наступний малюнок в нас лінія. Зрівнюємо нашу манку і малюємо лінію. Добре. Наступний. Гарно дуже. Наступне в нас сонечко. Ой, яке гарне буде яскраве сонце. Яка краса. Добре, давайте далі. Малюємо коло. Отак. І востаннє ми намалюємо квадрат.
Чудово! Ось таке гарне малювання за допомогою манки в нас вийшло.